Здавалося, зустріти солдатів сто двадцять восьмої бригади у Мукачеві зібралося усе місто. Більше тисячі громадян з плакатами, повітряними кульками та прапорами вийшли до Мукачівської військової частини привітати героїв з поверненням.
У мене сусід приїжджає сьогодні, він був під Дебальцевом, вийшов з полону, і ми його чекаємо.
Все Закарпаття чекає наших героїв.
Ми чекаємо наших захисників, вони ж там вже пробули більше, ніж півроку, вони всі вимучилися, хочуть побачити свої, свої родини, своїх близьких. І ми хоч, ну, більшість знаємо, але чекаємо взагалі всіх, щоб привітати їх, що вони повернулися додому.
Найважчі хвилини очікування переживали родичі військових. Пані Ірина, мама одного з бійців, на сина чекає з нетерпінням.
Я як мама, в мене один син, де б я не переживала. Я більш нікого не мав того одного сина, де б я не переживала. Я дуже переживала за нього. І хвала Богу, що я ся дочекала, що він йде живий, здоровий.
Зустріти героїв прибули і ті, хто піклувався про бійців у тилу на мирній території.
Так хотелось их видеть живыми, здоровыми, сказать им спасибо, пожелать им радости, любви, мира Украине сказать. Вот, поэтому эмоции переполняют, и мы их очень ждали и ждем, и сейчас хотим видеть.
На плацу військової частини солдатів чекали і брати по зброї. Сергій, позивний «Талісман», повернувся зі сходу три тижні тому. Каже, відпочинок солдатам вкрай необхідний.
Дуже ждемо наших хлопців, хочемо, щоб вони віддихнули. Ми дуже ждали цієї ротації, тримали оборону.
Колона автобусів з солдатами затрималася на перевалі, тому до Мукачівської військової частини хлопці прибули вже у сутінках. Під музику оркестру, сльози щастя та вигуки «Герої».
Вася! Брате!
Як дорога?
Дорога огень по-закарпатськи. Нормально все буде. Чітко.
Раді побачилися з рідними.
Звісно, побачився. Вже хочу йти додому, негайно.
Ще на виході з автобусів солдатів оточили рідні, друзі та діти. Про обстріли на сході солдати згадують як про страшний сон.
Ну, було останні три-чотири неділі дуже важко. Кожен день обстріли, обстріли, обстріли. З усього, що тільки могли. Гради, артилерія, танки. Було дуже важко.
Згодом до батьків військових звернувся і командир бригади.
Хочу подякувати батькам за те, що виховали таких солдатів, які, повірте мені, виконали таку задачу. Не кожен справиться з цією задачею, яку, яку виконала сто двадцять восьма окрема гірська піхотна бригада.
Вже опісля виступу констатує, відпочинок у солдатів буде нетривалим.
вісімнадцять днів йдемо відпустку, після вісімнадцяти Днів ми тут з ними зустрічаємо і далі вже починаємо далі працювати.
Після церемонії зустрічі солдатів доправили по домівках у різні куточки області, де на них чекали сотні вдячних за проявлений героїзм громадян.